двадцять другого липня радісний та прекрасний день народження святкує Мадяр Іван Іванович, який проживає у селищі Воловець Закарпатській області. З нагоди радісної та особливої події щиросердечні та теплі вітання для вас, дорогий імениннику, і з радістю надсилає вам дружина Марія, син Владислав, дочка Наталія з чоловіком Іваном та внуки Максим та Вікторія. Дорогий імениннику, від щирого серця вітаємо із днем народження та хочемо побажати щастя, радості, здоров'я, веселих свят та приємних подій. Нехай кожен день несе радість, мир та злагоду, хай щастить у роботі, в житті, гарного настрою, приємних сюрпризів в цей день та завжди. Хай доля посміхається в усіх справах та всіх починаннях. Нехай кожен день починається з щасливої посмішки, а настрій завжди буде на висоті, щастя та довгих-довгих років життя. Вітаємо!
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе, в теплім колі зустрітися знову нам довелось. Всіх запрошує з радістю, не забути б когось, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. Піднімаються келихи за здоров'я твоє, ти бажання загадуєш, і збувається все, з днем народження щирі слова, хай лунає до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання. З днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, що збувалися бажання, з днем народження щирі слова, хай лунають до світання, вип'єм, друзі, терпкого вина, щоб збувалися бажання.